Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати третю лабораторну роботу в дев'ятому класі з теми дослідження відбивання світла. Метою нашої роботи буде експериментально перевірити закон відбивання світла. Для цього ми скористуємось програмою, яка модулює цей процес. Увімкнемо джерело світла. Встановимо наступні параметри. Середовище один – це невідоме А, середовище два – це повітря. Із панелі інструментів перетягнемо транспортир та встановимо його так, як показано на відео. Тепер, змінюючи кут нахилу джерела світла, вимірюємо кут падіння та кут відбивання променю. Результати заносимо в таблицю. Далі змінюємо кут падіння та робимо це чотири рази. Отримані результати кута падіння та кута відбивання заносимо в таблицю. Проаналізуйте експеримент та його результати. Зробіть висновок, у якому дайте відповіді на наступні питання. Спробуйте цей дослід провести в реальних умовах, використавши джерело світла та дзеркальну поверхню, а також транспортир, та записати отримані результати, додавши фото своїх експериментів.